Всім привіт! Сьогодні я буду грати в мертвірельси з двома своїми підписниками. Так, бачу, заходимо ми. Тут мені прийшов подарок з мого класу. Ну, там, типа, уголь і всяке того. Я забираю, ще в когось пішли патрони моєї підписниці. Взагалі планувалося в чотирьох, але один не зміг приєднатися. Тож я беру золотий слиток і на диво перша співаю. Тож треба якось було б купити собі револьвер, але я купила ще більше. Ну, я думаю, що в нас дуже достатньо угля, бо оскільки з мого класу, та не тільки з мого класу додавався уголь. Ну, так. Бачу. Я купила собі патрони ще. Може, ну, думаю, опа, я спалила уголь, який в мене був. Тепер я в безпеці. Тут там підписник вішає газети, щоб оборонитися. І далі. Тут це обична клопотня, коли ти починаєш грати. Клопотня така, знаєте. Тут чогось почали на нас нападати ковбої. І бачу, у мене не одної є пістолет, що він здивувалась. Хочу вийти, але не можу. І тут він став. Ну, і ми вирішили нападати на ковбоїв, ухиляючись і стріляючи разом. Але наскільки ви бачите, їх там було двоє. Ну, мені помогли, і ми всі разом справились. Тут ми з ним розбили камінь з вуглем і вуголь дістали. Ну, оскільки в нас однакові класи, в нас по-любому, коли ми заходимо, у нас вже є ось ця штучка. І тут, о ні, це ніч. Ну, я пробую спішити. У неї клас вовкулаки, іншої підписниці, і тому вона бистра вночі. Я ще не багато знаю про клас вовкулаки, оскільки, як сказати, я ще десь посередині так, не новачок в цій грі, але й не профі. Тож ми зайшли і тут остановилися. Вирішили переждати ніч. Ну, або ж просто по-чесному, у нас топливо закінчилось. Ну, ми його зараз цього вкинули в топливо. Ми з ним пішли їх дразнити. Він пішов туди, я злякалася за нього, ну виявилося, що зараз ранок. Ми йдемо собі.
І тут ми йдемо, це, по-моєму, докторська хата, чи не так? Так, це докторська хата. Ну, звісно, вони, оскільки перші вже побігли, а вона бистра, перегнала мене. Ну, я їм допомагала бити зомбі. Ну, ви самі побачили. Ми йдемо далі. Я забираю зомбі, бо в даний момент моя мета приручити 20 вовків. Ви, напевно, бачили це оголошення. Тут ми заїхали в село, ми його вирішили розгромити. Ну і вроде би все йде удачно. Тож, він біжить на мене, це якийсь турбоприскорений зомбі, капець. Ті, що стріляють, особливо небезпечні. Нам ковбоїв вистачає. Ну, ковбої, слава Богу, тут нема. Ну, у мене дуже мало хп і тому о, мені. Блін, мене вбили. Фух, мене вже вбили. Так, мені треба все забирати, але почалась ніч, і за мною почались гнатися зомбі. О, капець. Ладно, ладно, спокойство. Ну, вони ж поки що тут зі мною, то в них є ж зброя, вони мене вроде би мають, ну, типу, хоча б капельку захистити. Так. Так. Я забираю свої всякі прибамбаси. Ага. Тут вона вже відкрила сейф. Трохи обидно, ну, хоча б оживила. Йдемо далі. Вона несе вуголь. Ну, він би зараз нам не завадив. Трохи зомбі я візьму для вовків. Там вовки. І тут ми йдемо їх підкармлювати. Але чогось підкормили лише двох. Мені почулось? А, це він б'ється із ними, як я бачу. І ми перекріпили вовків, ну потім я їх зняла, бо поняла, що може випадково їх вбити. Йдемо далі. Ми їдемо. Насправді це відео дуже довге, воно ще й прискорене. І прискорене воно йде вже 17 хвилин. А от в оригіналі воно йшло 35. Але тут ще й вирізані, тож, ну, одним словом, ми грали дуже довго. Але цікаво. Я поняла, що у цих не продаються, або ж пишіть в коментарях, може, продаються, ну, в шарифі.
Так, ми далі. Ми їх продаємо. Ми їх продаємо. Так, це не сюди продавати пішла, це пішла продавати, ну, ви поняли, куди? Не повністю правильно вимовляю його назву. І забираю свою 41. Впустила своїх вовків. Зараз ніж вампірів, до речі, зараз оці пушки їх отако пів. Вони здохнуть, і їх можна буде продати. І отримати ще 15 доларів. Тож, 15, 15, ого, в мене вже 111. Як думаєте, що купити? Ну, я перш за все піду куплю цей. Хочу подивитися, скільки броня. Ого, дорого дуже. А броні на голову тут немає. Жаль, ми йдемо далі. Так, тут ми вже поїхали. У мене так і осталося 111 доларів, на жаль, не витративши ні на що. Тут ми йдемо з ними в атаку на цю хаус. І тут нічого, тупо ніяких зомбі немає. Ніяких. І скільки там, ну, всяких цих прибамбасів. Я даже писала їм джекпот. І вона відповіла да, а другий не відповів. Ну, я думаю, усі подумали, що це джекпот. Ну, вроде бы вбили всіх, да. Так, сідло забрала. Опа. Ну, плюс золото мені досталося. Йдемо далі, йдемо далі. Так, це я прикріплю. І вроде бы ми готові їхати. Так довго їхали, а в кінці доїхали 30 кілометрів, бо дуже довго. Зато ми заробили дуже багато всяких монеточок там, ну і того іншого. Наша мета була доїхати до Стерлінга, але, на жаль, не доїхали через те, що він був дуже далеко. Але ми майже всюди побували. Ось як бачите, зараз ми б'ємося з цими зомбаками, я по них тако пяу-пяу. Опа, його вбили. Я йду його оживляти. Живий. Все. Я не буду забирати ніякі його прибамбаси, я по-чесному буду його просто оживляти. Хай собі забирає, це вже не моє діло. Але тут на мене напали і мене опять оживили, бо це я вирізала. І у мене нічого немає. Ну, я встигла забрати свій пулемет, свою кепку. Не кепку. Ніхто не назвав це кепкою. І тут я пройшла якраз, як вона відкриває банк. І щоб вона ще раз не забрала в мене те, я взяла перша. Ну, хоча б одненьку штучку. А то так нечесно, мені обидно.
У мене, як бачите, їх 14, я дуже обожаю збирати вовків. Не знаю, чи у мене именно в цій грі потяг до цього. Ну, дуже люблю, я збираю на клас того, що приручив вовків. Як бачите, коли ми вбили, вовки кинулись в атаку і, на жаль, не вийшло. Але дуже прикольно, ми все село почти, так сказати, ограбили. Хоча не ограбили, як сказати. Ми ж не грабителі. Ну і тут ми доїхали до цього форту. Звісно, тут всі билися наповну, але багато хто в цьому погиб, але ми їх спасли. Тут почали налітати з цих двох домиків, і на зло нам ще й почалася ніч. Тут на бідного його Дмитра Діму накинулися. І на мене також, як бачите, ще й почали стріляти по мені. Вона втекла, що було на щастя всім нам, бо стільки ми обоє здохли. Тож я швидко забрала його пулемет, бо не вспіла свій, як на мене напали. І от тож забрала далі свої прибамбаси, його вона оживила. Ні, не оживила. Зараз ідемо його оживляти. Йду, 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 йду. Так, я його зараз оживлю, не переживай, не двигайся. Все, живий. Так. Хай забирай свої там прибамбаси. Так, що це тут таке? Чого вона сюди йде? Що це за місце? <gasps> Це ж обнова там, де ці. Ну я не знала. Ну блін, вона вже забрала. Чого вона постійно перша забирає? Обидно. Ну, в Стерлінгі ми казали, що домовимося напополам. Але до Стерлінга ми не доїхали. Тож з цієї гри, коли бачив якісь винагороди, тупо починали битися за них. Я залажу сюди, цілюся. Просто випробовую, ця штука дуже прикольна. Опа, я хоч по них не попала. Так. Цілюсь, цілюсь, цілюсь. Тут уже ніч. Он там, як бачите, в нас капітан Прескотт. Ой-ой-ой-ой-ой, на нас нападають! А! Я не можу зайти туди. Фух, вона зайшла, боже, як напали на нас. Але поїхати нельзя, понімаєте? Ну, у нас є про капітан Прескотт, а ключа нема. Ну, як виявилося, він сказав, що він у нього. Діма сказав, що він у нього. Так я зараз б'ю їх, б'ю, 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 б'ю. Вони якісь безсмертні, блін, у мене дуже мало життя, дуже, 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 дуже мало. Ух. Слава Богу, у мене там мало. Я поїду на свої конячки. Це не моя конячка, а бандитів, якщо що. Їду.
Опа, наш ключик. О, скільки тут всього. До речі, той клас, що я хочу, стоїть цей. Тут я хотіла їй однести, хоч вона у нас крала. Їй однести один білетик, оскільки це якось непристойно для мене. Але тут почалася всяка клопотня і не змогла. Так, це що? Все, ми доїхали до опять станції чогось. Чекайте, в другу сторону. Ми її випадково проїхали. Тут ми прощаємося, що було дуже-дуже сумно. Вона сказала, що вона виходить з гри. Мені дуже було жаль, оскільки вона гарний напарник. Вона нам молодець, дала всі свої вещи, які в неї були, ну, щоб не переводити, бо коли вона вийде, навіть якщо вона зайде, що було дуже мало відсотків, речі б її не повернулися, вони були дуже цінні. Тут ми з Дімою обговорювали, наскільки це було жаль. Тут його вбили. Навіть не пам'ятаю за цього. Як бачите, в мене броня. Вона мені купила. Купила, як ви бачили, вона не була в броні, вона мені купила. Дуже приємно, до речі. Якщо вона бачить це відео, то дуже дякую. Так, тут я бачу, що ми доїжджаємо. Ми спочатку пішли. Перед тим, як вийти, ми обоє вже натомились, ми збираємося виходити. Ну, ми збираємося перед тим, як вийти, збирати Ніколу Теслу. Так, я вроде бы, ну, напевно, він теж збирається, я надіюсь дуже. Бо я не складала ще. Так, ми йдемо це, я музику взяла. Фу. Так, ідемо далі. О, там яйце було. Боже, яка я дурна. Я не забрала його. Вже пізно. О, чо він напав? Фух, я піднялась до нього, до підписника, то от і ми разом так боролись проти вампірів, бо коли ми стояли на висоті, я бачила я факт, до речі, коли збираєте Ніколу Теслу, на тебе нападають та куча гора всяких зомбаків. Просто йдемо і, ну, знаєте, типа ховаємося сюди, а потім зверху їх б'ємо, хоча їх дуже натовп великий. Зараз ви самі побачите відео, що осталось 3 хвилини. Надіюсь, вам відео сподобалось. Тут у нас і ніч, ми їх добиваємо. І тут ми збираємо далі. Опа, він забрав те яйце. Ну як я могла забути? Так. Рука, не випадай. Опа. Тут він запустив цю штуковину. Нова музика, кстати. Я не можу по них попасти.
Так, цілюся здалека, але в мене закінчилися пулі, тож в мене надія на нього. Так. Я буду їх манити сюди, щоб їх убити. Він, бачу, хоч ще вже цікаво, він візьме мою ідею? Надіюсь, так. Бо мені ж треба, щоб манили його, не його. Він і так зі мною. Їх, щоб вбивати їх. А то так нам ніколи не достанеться. Як бачите, воно, дивіться. Ні, ніколи Теса ще не збіжав. Так, воно на нас напав, він взяв мою ідею, але їх тут багато, багато, багато. Невыносимо. Так, ми їх б'єм, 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 б'єм. Господи, я впав, мені чуть не було капець. Фух. Така морда переді мною велика, якогось зомбака, блін. Вроде би всіх побили, тут ми дивимося. Ну, їх там двоє, ми бачимо, сталося. Вони далі розмножаються. Боже, скільки їх тут, та вони довго будуть спамлятися. Він здохший. А, це я здох. Господи. Я ще й здохла. Ми розділили вперше, як ми розділили напополам щось. Йому два було і мені два. І на цьому відео майже закінчується. Тут всяка клопотнеця. Я йому кажу пока, він мені каже пока, ну ми ще не виходимо. Скучно, да. Але, як бачите, вже ніч, тому ми не можемо вийти. Я їм допомагаю до кінця. Ми їх вбиваємо, так не хочеться виходити, такий великий рівень вже все-таки. Ну, їх вбиваємо, а на сьогодні все. Всім па-па. До скорих зустріч. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Па-па!